Вітаю вас, дорога церква, всі друзі, сідайте, будь ласка. Ми живемо в час, коли люди, вони думають одне, говорять друге, а поступають по-третьому. Ми живемо в час великого лицемірства. І це лицемірство, його навіть не намагаються прикрити чимось. Ви знаєте, я подумав, чим відрізняється віруюча людина від людини невіруючої? Чим відрізняється християнин від нехристиянина? Чим відрізняється учень Ісуса Христа від простої людини зі світу? Чим ми, віруючі люди, відрізняємося від тих людей, які живуть біля нас, від наших сусідів, від наших колег по роботі, від наших друзів? Чим ми відрізняємося? Що нас відрізняє від них? Ви знаєте, ми можемо дати тільки правильну оцінку тоді, коли будемо дивитися на себе у світлі Слова Божого. І сьогодні вже так вийшло, було два місця із Нагорної проповіді. Знаєте, це навіть не домовлялися ми. Андрій читав цих два місця з Нагорної проповіді, і Нагорна проповідь – це просто світло, великий прожектор, який світить на кожного християнина і виявляє нашу християнську сутність. Хто я? Давайте ми відкриємо Нагорну проповідь Євангелія від Матвія. Євангеліє від Матвія, 6 розділ. Ми будемо читати з 19 вірша. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 19 вірш. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє». Що для вас є скарбом? Коли ви чуєте слово «скарб», яка асоціація у вас виникає? Це щось цінне, це те, що не втрачає цінності з часом. Якщо ми подивимося в словник, то знайдемо слідуюче пояснення слова «скарб». Таємно прихований в землі або захований іншим способом гроші, коштовний посуд, монети, ювелірні вироби або інші коштовності, власник яких залишився невідомий і не може бути знайдений, або ж втратив на них право власності. Знаєте, отже, скарб – це не тільки щось цінне, але ще одна характеристика скарба – це те, що він десь зберігається, у нього є місце збереження.
Знаєте, якщо ми подивимося навколо себе, ми уважно придивимося до людей, то ми побачимо, що кожна людина, вона збирає якісь скарби. Я не вірю, що якщо є одна людина, і вона скаже, я не цікавлюсь ніякими скарбами, мене нічого не цікавить. Так не може бути. Один із моментів сутності людини, він полягає в тому, що ми живемо певними цінностями, ми живемо певними цілями, ми до них йдемо. І якщо людина, вона втратить ціль і втратить свою якусь цінність, вона навіть може втратити сенс життя. В часи Другої світової війни нацисти, вони мали великі концлагера. Вони знищували там людей фізично. І один офіцер, він провів цікавий експеримент. Він мав певні знання в галузі психології. Що він зробив? Він зібрав людей, посадив їх в один окремий барак і кожного дня заставляв їх робити одну роботу. Одну гору піску з одного місця він заставив перенести в іншу. На наступний день він їх построїв і сказав, тепер цю гору піску ви перенесете на те саме місце. На третій день він сказав, тепер знову з цього місця в це місце. На четвертий день він сказав, тепер з цього місця навпаки. І він продовжував це робити на протязі 3 тижнів. І знаєте, що сталося? Деякі люди почали сходити з глузду. І вони почали кидатися на огорожу, яка була під напругою. І вона їх вбивала. Вони почали кидатися на людей, які охороняли, на автоматчиків, вони їх розстрілювали. Коли вони втрачали сенс своєї роботи. Їм взагалі здавалося безглуздям все це. І вони втрачали сенс життя. Вони не розуміли, для чого їм жити. Історія говорить про те, що люди, які жили в таких концтаборах, виживали не ті, хто був фізично сильний здоров'ям. Виживали ті, хто був духовно сильний. Той, хто мав певну ціль, хто тримався певної надії, хто чекав визволення. Такі люди залишилися живими. Всі інші, хто втратив ціль і втратив цінність, втрачали цінність життя. Істина в тому, що наше серце, воно прив'язане до того, що цінне в нашому житті. Воно прив'язане до наших скарбів. І воно не просто прив'язане, воно там. Скарби, вони в серці, рівно як і серце наше, там, де наші скарби. Якщо ти хочеш побачити, що в твоєму серці, подивись на ті цілі, подивись на ті цінності, до яких ти прагнеш. Подивись, що ти накопичуєш, і ти побачиш, що в серці твоєму. Христос це знав. І тому, коли Він говорить, що там буде серце твоє, то слово «буде» – це слово стверджувальне і безальтернативне. Пройде певний період часу, і серце твоє буде там, де скарб твій. Не може бути по-інакшому. Я думаю, що Христос це розумів, як ніхто інший. І тому, коли Він каже, не складайте скарби на землі, Він на цьому не зупиняється. Він каже, складайте скарби на небі. І це є заклик. Він дає альтернативу. І знаєте, це не просто альтернатива, це заклик. І це є вихід для людини. Тому що людина, вона створена Богом Творцем. І знаєте, як вона створена? Вона створена для того, щоб творити, працювати, щось будувати, здобувати, діяти, досягати. Людина створена ініціативною. Вона створена для діяльності. Вона буде накопичувати скарби. Вона буде мати певні цілі, вона буде і хотітиме до них іти. Виникає логічне запитання: Господи, а чому не можна складати скарби в двох місцях? Чому я не можу і ці скарби накопичувати, і ті скарби накопичувати? Відповідь дуже проста, і вона написана в 21 вірші. 21 вірш, він каже, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. І наше серце, воно не може бути в двох місцях одночасно. Ми не можемо бути самі фізично в двох місцях одночасно. Ми не можемо думати про дві речі одночасно. Ми не зможемо. Інакше буде роздвоєння, шизофренія. Біблія називає таких людей двоєдушними. В посланні апостола Якова написано: нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Має бути встановлена пріоритетність. Що є головним в моєму житті, а що другорядне. Що є першочергове в моєму житті, а що є наступним. Має бути порядок. Двом панам ми служити не можемо. Те саме говориться в Нагорній проповіді. Або одного занехаємо, а іншому будемо служити. Або одного будемо любити, а того будемо зневажати. Не може бути серце наше в двох місцях одночасно. Христос це знав. Спокуси матеріальних благ і комфорту, вони були і будуть. І знаєте, Бог, Він не проти того, щоб ми це мали. Але Слово Боже говорить, що ми не зможемо поклонятися двом богам. Як виявити, вірний я чи ні? Знаєте, кожен день ми будемо проходити ці випробування. І кожен день ми будемо приймати якісь рішення. Рішення, які будуть виявляти нашу вірність або невірність. Щоб збирати скарби небесні, нам доведеться відмовитися від скарбів земних. Якщо наше християнство нам нічого не коштує, потрібно просто задати запитання, чи християнство це. Тому що для того, щоб служити іншим людям, нам необхідно буде жертвувати своїм.
Це буде коштувати нам певних фінансів, це буде коштувати нам часу, це буде коштувати нам сил, це буде коштувати, можливо, навіть відносин з близькими людьми. Всюди буде ціна нашого християнства. Те, чим я живу, те і буде цінним в моєму житті, те я й буду накопичувати, і те я буду розвивати. Якщо я буду жити Божим, я буду збирати скарби небесні. Якщо я буду жити земним, мої скарби будуть земними. Плоди, вони з'являться лише тоді, коли я буду готовий віддати себе повністю і до кінця Богу. Християнство – це не стометрівка, християнство – це марафон. Але марафон, який потрібно бігти як стометрівку. Якщо із земними скарбами все зрозуміло, і Христос дав їм характеристику, ми можемо їх оцінити так. Це те, що не має постійності, це те, що тлінне, те, що втрачає свою вартість, і це те, що ми можемо втратити в будь-який момент. Я хотів би, щоб ми зараз більше сконцентрувались на небесних скарбах. І ми просто деякі з них назвали і поговорили, чому в нашому житті їх так мало, і що є перешкодою, де конкуренція йде земного скарбу над небесним. Що може бути небесним скарбом? Я дав таке визначення. Все, що приносить славу Богові, може бути небесним скарбом. І найперше, про що хочеться поговорити, найбільший скарб в житті кожної людини – це є спасіння. Спасіння моє особисте. Спасіння кожної людини. Ви знаєте, спасіння – це не те, що як білет в кармані, пропуск в Царство Небесне. Це не спасіння. Спасіння – це відновлення втрачених стосунків із Богом. Це коли ти говориш з Богом кожен день і ти чуєш Його. Це коли ти бачиш дію Бога кожен день в своєму житті. Спасіння – це народження згори, від Духа Святого. Це інша природа людини. Це нова природа людини. Духовна природа. Це і є спасіння. Чи пережив ти це в своєму житті? Якщо, дорогі друзі, ти ще цього не пережив і ти ще думаєш, і для тебе є щось більш цінним, проаналізуй, що може бути цінніше за твоє спасіння? Що може бути цінніше за твою душу? Євангеліє від Марка, в 8 розділі, Христос говорить наступні слова. «Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що вона взамін дасть людина за душу свою?»
Ціна вартості надзвичайно велика. Ми навіть не можемо її оцінити земними мірками. Ціна вартості кожної душі – це жертва Сина Божого. Це Христос розп'ятий на хресті. Ось ціна. І ми можемо зібрати всі скарби землі, все золото і всі гроші, все, що завгодно. І покладіть на вагу. Але душа однієї людини переважить це все. І Христос каже і задає запитання тобі, яка користь тобі, що здобудеш це все, а душу свою занапастиш? Немає великої ціни. Вона просто безцінна. Якщо ти ще досі вагаєшся, і для тебе є щось більш цінним, ніж твоє власне спасіння і твоя душа, подумай над цим. Що може бути більшим скарбом? Наступне, про що хочеться поговорити, це про спасіння інших людей. Ви знаєте, як просто перевірити, спасенний я чи ні? Спасенний він не думає про своє спасіння. Він думає про спасіння інших людей. І тому наступним небесним скарбом є спасенні душі інших людей. І я теж можу бути причасний до цього. Я можу допомогти іншим людям надбати спасіння. І це ніхто не забере в мене. І це ніколи не втратить своєї вартості. Спасенні душі. Історія про одного пастора. Один пастор, молодий пастор, приїхав в невелике містечко. І він мав звершувати там служіння. Він сів у маршрутку і їхав у ній. І він розрахувався, водій дав йому здачу, він сів на своє місце, перерахував і дивиться, водій дав йому на 50 копійок більше. І в нього в серці почалася боротьба. І одна половина казала, 50 копійок, їх треба повернути, це недобре собі їх оставити. Інша половина казала, ну, що тут такого, 50 копійок, приймай як благословіння Боже. Це Бог тебе благословив. Водій заробляє сотні гривень за день. І взагалі, за якихось 50 копійок в тебе ціла буря. Пастор виходив і повернув 50 копійок. Водій посміхнувся до нього і каже, я знаю, ви новий пастор нашої церкви. Я вже давно думав до вас прийти, але я вирішив перевірити. І коли цей пастор вийшов з маршрутки, знаєте, в нього були повні очі сліз. І він сказав, Господи, я мало що не продав твого сина за 50 копійок. Ви знаєте, як часто ми провалюємо ці екзамени, які Бог для нас влаштовує. За скільки ми продаємо душі інших людей і жертву Христа. Як часто ми розмінюємо земні скарби на Божі. Яка може бути ціна людської душі, як ви гадаєте? Що ви готові заплатити заради спасіння іншої людини? Яку ціну ви поставите?
Яку ціну я готовий сьогодні платити, щоб бути менше на роботі, але бути більше часу в сім'ї і більше часу проводити зі своїми дітьми? Адже діти – це подарунок від Бога. І що головніше для батька? Спасіння дітей чи матеріальне забезпечення? Сьогодні диявол, він розробив величезну стратегію, і він закинув великі сіті. І він сьогодні говорить до багатьох і багатьох людей. Головне – поставити дітей на ноги. Це великий обман. Забезпечувати і працювати. Це покликання чоловіка. І це правильно. Але сьогодні багато хто працює по 10-12 годин, а інколи працює по 24 вдалині від своєї сім'ї. Що важливіше для тебе? Зробити все можливе для того, щоб діти твої були з Богом, чи поставити їх на ноги? На що ми розмінюємо душі людей, які Бог нам довіряє? Чому земні скарби стають важливішими за небесні? Наступне, що може бути скарбом небесним, це є Слово Боже. Ви знаєте, в наш час – це час свободи і вільного продажу і Біблії, і різних книг. І в нас проходять різні навчання, саме різні, що тільки можна. Ми це все проходимо. Але не так давно був такий час, час комунізму, коли навіть Біблії були не в кожній сім'ї. І знаєте, тоді ставлення до Біблії було зовсім іншим. І тоді на Біблію, дійсно, це був скарб. Той, в кого вона була, це вважалося надзвичайно цінним. І знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, ми ж не можемо запастися на цілий рік. Ми ж не можемо наїстися на декілька днів. Наша душа потребує Слова Божого кожен день, постійно. Істина Слова Божого, вона незмінна, але вона оживає і актуалізується обставинами і контекстом нашого життя. Слово Боже, воно цінніше будь-яких скарбів, будь-якого золота. Воно ніколи не втрачає своєї вартості. Якось Христос розповів притчу про сіяча, і ви прекрасно її знаєте, цю притчу. І знаєте, від чого залежало, чи буде плід? Від слова, чи від сіяча, чи від серця? Все залежало від серця. В нашому християнському житті оці плоди будуть лише тоді, коли ми будемо готові це приймати. І Христос говорив про затверділість людського серця, яке не готове приймати Слово Боже.
Що стало для тебе ціннішим за Слово Боже? Що я маю робити для того, щоб Слово Боже, воно примножувалося в моєму житті? Так як написано, бо хто має, тому дасться, та додасться. Хто ж не має, забереться від нього те, що він має. Що відрізняло учнів Ісуса Христа від натовпу людей, які послухали ту саму притчу? Натовп людей розійшовся, а учні Христа прийшли до Христа для того, щоб Він розповів, розтлумачив їм цю притчу, щоб Він розставив все на свої місця. Справжній учень, він завжди буде прагнути пізнавати Бога і пізнавати Його Слово. На жаль, ми так часом зайняті земними скарбами, що в нас не вистачає часу для того, щоб бути в Слові. І зранку ми так спішимо на роботу і готові встати з самого ранку. Сонце ще не зійшло, ми вже готові вставати. Але коли нам треба встати, щоб почитати Слово, як часто ми просипаємо. В кінці дня, після роботи, нам так важко, ми так важко працювали, у нас немає сил для того, щоб знову почитати Слово. Але одна характеристика – ми завжди знаходимо час для того, що ми любимо. Ми завжди знайдемо час для того, що ми любимо. Наступним скарбом, який може бути, це життя, розтрачене для Царства Божого і церкви Його. І цей скарб, він ніколи не втратить своєї ціни. Це те, що завжди буде мати місце і достойне вічності. Якщо ми будемо вкладати себе в людей, які біля нас, в церкву, в служіння, і будемо їм служити, це ніколи не втратить своєї вартості. Це завжди буде на небі. Це ніхто в нас не вкраде. Ніяка міль, ніяка іржа його не забере. Це достойне скарба небесного. Ще одним, що може бути скарбом небесним, характер Христів, який ми можемо набувати. Наш характер, чеснотний характер. І Бог хоче, щоб наше життя воно було в побожності і страху. Щоб ми міняли свій характер. І це є небесний скарб, набувши який, ніхто його не забере. І воно також ніколи не втратить своєї вартості. Я закликаю вас оцінити, чи правильні у нас цілі, чи правильні наші скарби. Вірний знає, що важливо в житті, а що ні. Вірний знає, як раціонально використати своє життя. Вірний відрізняє, що має значення, а що не має. В нашому житті небесні скарби набагато важливіші земних. Ми маємо це зрозуміти. Слово Боже вчить, що в цьому матеріальному світі ми маємо жити як риба, яка пливе проти течії, а не йти за світом. Не розчинятися в сірій масі, не пристосовуватися до ритму цього світу. Ми маємо відрізнятися, ми маємо бути іншими. Як я можу навчитися? У нас можуть бути прекрасні теоретичні знання. Ми можемо знати на пам'ять Писання, але поступати неправильно.
Я говорив про спасіння. Ви знаєте, Бог дав нам Дух Святий. Дух Святий, який буде нас вести. І читаючи Слово Боже, ми читаємо: ходіть за Духом і не вчините пожадливості тіла. Посвята – це коли ти вирішив бути вірним, і тобі доведеться платити ціну. Чи варто взагалі перераховувати перевагу небесних скарбів над земними? Земні скарби, вони приносять тільки страх. Страх втратити все, страх втратити це. Небесний скарб приносить радість і спокій. Ти ніколи його не втратиш, ніхто його не вкраде, він ніколи не втратить своєї ціни і своєї вартості. Наше християнство, воно стало схоже на айсберг. Айсберг лише на 10% видно зверху. 90% вони під водою, і їх ніхто не бачить. Ніхто не знає і не бачить моє життя, але Бог знає. Так само, як і ваше. Наше християнство – це не 2 години на зібранні, не 2 години на домашній групі. Це лише 10%. А Бог бачить всі 100. Те, що невидимо для інших людей. І знаєте, що Бог буде робити? Він буде перевіряти. Ні, не тому, що Він не знає. Він то знає, і Він бачить наші скарби, і Він бачить наші цінності. Ми можемо їх не бачити. І тоді Бог почне шатати і трусити. І прийдуть війни, і депресії економічні, і різного роду інші потрясіння. Це все прийде. Це тільки для того, щоб перевірити основи, на яких я стою. Який я? Бог буде це перевіряти. Тому що Він нас дуже любить. Він буде це показувати нам, щоб ми це бачили. До чого прив'язалось серце моє? Де воно? З якими воно скарбами? І якщо в серці моєму з'являється страх і переживання, значить воно прив'язалося до земного. Якщо в серці моєму абсолютний спокій і мир, за що переживати? Скарби в надійному місці, вони на небі. Тому, друзі, нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми розуміли, що те, що Бог допускає в наше життя, це лише тому, що Він любить нас. І для того, щоб перевірити, де мої скарби. Нехай Бог благословить кожного з нас. Давайте помолимося. Отче Небесний, дуже дякую Тобі за Сина Твого і за те, що Ти сильно полюбив нас. Господи, благослови, щоб ми були вірними Тобі. Господи, коли бачиш, що серце наше прив'язане не до того, що треба, зупиняй. Господи, виявляй.
Дай це розуміти і бачити. Благослови, щоб ми прагнули і щоб, Господи, прагнули спасати інших людей, щоб вони були набагато ціннішими для нас, Господи, їхні душі, ніж якісь земні скарби. Благослови, щоб Слово Твоє було рясним в нашому житті. Благослови віддавати себе, віддавати церкві Твоїй, віддавати Тобі, Господи. Благослови і умнож наші небесні скарби, і допоможи, щоб ми славили Тебе своїм життям в страху і побожності. Амінь.